Витоки конструкторського бюро «Південне» сягають 1951 року. Тоді, за рішенням радянського уряду, великий автомобільний завод, що будувався у Дніпропетровську, був переорієнтований на виробництво балістичних ракет. Для будівництва нових ракет на території заводу в 1954 році заснували самостійне конструкторське бюро. Його очолив талановитий організатор і видатний учений Михайло Янгель. Відтоді понад 40 років одне з найпродуктивніших у країні конструкторське бюро «Південне» і потужний завод «Південьмаш» визначали світовий рівень багатьох напрямків ракетно-космічної науки і техніки. 22 червня 1957 року бюро провело успішне випробування першої янгелівської ракети середньої дальності Р-12 за американською термінологією СС-4. Вона стала наймасовішою і основною ракетою середньої дальності. Її поява призвела до необхідності обмеження, а потім і скорочення стратегічної ядерної зброї у світових державах. 24 жовтня 1960 року мав відбутися випробувальний пуск першої міжконтинентальної ракети конструкторського бюро Янгеля Р-16 СС-7. Однак під час виконання передстартових робіт, приблизно за 15 хвилин до наміченого пуску, відбувся несанкціонований запуск двигунів. Ракета вибухнула на стартовому майданчику. Хвилі вогняного смерчу розходилися від центру на відстань 100-120 метрів і з надзвичайною швидкістю поглинали все живе. Одразу ж згоріли 76 чоловік, серед них командувач ракетних військ маршал Мітрофан Неделін і велика група провідних спеціалістів Дніпропетровського конструкторського бюро. Згодом у шпиталях через опіки і отруєння померло ще 16 чоловік. Сам Янгель і кілька чоловік, які палили осторонь, дивом залишилися живими. Не дивлячись на страшну трагедію, Дніпропетровське конструкторське бюро продовжило свою роботу. 16 березня 1962 року розроблена в бюро «Південне» ракета-носій вивела на орбіту космічний апарат, що здобув офіційну назву «Космос-1». Він став первістком реалізації радянської програми космічних досліджень «Космос». За 40 років робіт зі створення космічних апаратів Державне конструкторське бюро «Південне» розробило понад 70 типів космічних апаратів, надало до експлуатації 15 космічних комплексів світового рівня і здійснило запуск на орбіту близько 400 космічних апаратів власної розробки. У жовтні 1962 року СРСР спробував розмістити на Кубі 24 пускові установки ракет СС-4 і 16 пускових установок ракет СС-5. Це призвело до Карибської кризи.
На 28 жовтня 1962 року до повної бойової готовності були приведені, як вважали американці, 20 з 24 пускових установок ракет СС-4. СС-5 передбачалося розгорнути в грудні. Напевно, вперше за свою історію США виявилися практично повністю беззахисними перед новою зброєю. Америка була шокована. Військові пропонували президенту Джону Кеннеді негайно бомбардувати Кубу. Понад 200 американських човнів здійснювали блокаду острова. Світ перебував на межі війни. На щастя, керівникам двох наддержав Джону Кеннеді і Микиті Хрущову вдалося розв'язати досить серйозне протистояння мирним шляхом. У 1965 році СРСР приймає до озброєння Р-36 СС-9, ракету третього покоління, на той момент найпотужнішу бойову ракету у світі. Усього за період між 1965 і 1974 роком було розгорнуто 288 ракет СС-9 усіх типів. Вони перебували на озброєнні до 1980 року. Саме в Дніпропетровському конструкторському бюро в 60-х роках починають роботи зі створення перших повністю мобільних балістичних ракет. Для них застосували так званий мінометний старт. Ракета вилітала з контейнера, як корок з пляшки шампанського, її двигуни запускалися вже в польоті. Рішення Михайла Янгеля про перехід на такий тип старту було настільки новим і незвичайним, що багатьом здавалося ризикованим. У США подібну задачу розв'язали лише через 5 років. Цей проект мав велику кількість противників. Головний конструктор шахтних пускових установок Євген Рудяк казав: підкинути як яблуко рідинну махину вагою понад 200 тонн – це чистісінький абсурд. Янгель цей абсурд втілив у життя. Американці, дізнавшись про нову ракету, охрестили її «сатаною». РС-20 за західною класифікацією СС-18 була спроєктована у конструкторському бюро «Південне» і збудована на Південному машинобудівному заводі у Дніпропетровську. На озброєння прийнята в 1975 році. Максимальна дальність польоту ракети складала 10 тисяч кілометрів. Стартова маса – 211 тонн. Її довжина становила 34 метри, діаметр – 3 метри. Ракета мала 10 ядерних бойових блоків індивідуального наведення, які розділялися. Площа ураження кожного – до 500 квадратних кілометрів. Сумарна потужність дорівнювала 1200 бомбам, скинутим на Хіросіму. Виходячи на високу орбіту, всі голівки йшли у хмарі хибних цілей і практично не визначалися радарами. Влучність попадання становила 350-440 метрів. Кожна голівка ракети мала індивідуальне наведення на ціль. Суперважка ракета СС-18 Призначалася для масованого ядерного удару по території противника. Цей тип ракет складав основну ударну силу ядерного щита СРСР. СС-18 занесена до Книги рекордів Гіннеса як найпотужніша міжконтинентальна балістична ракета у світі. 21 березня 1986 року на космодромі Байконур почалися льотно-конструкторські випробування міжконтинентальної балістичної ракети МБР РС-20В «Воєвода», що належала до сімейства ракет СС-18. Тоді з пускової установки одного з випробувальних управлінь Байконура вперше стартувала остання модифікація найпотужнішої у світі міжконтинентальної балістичної ракети. У 1989 році СРСР мав 308 РС-20. 21 квітня 1999 року відбувся перший комерційний запуск космічної ракети-носія «Дніпро». Вона була створена на базі найпотужнішої у світі міжконтинентальної балістичної ракети РС-20.